Щиро вітаю вас цього ранкового часу на черговій історії. Мені приємно бути сьогодні разом із вами і маю надію, що кожен з вас отримає сьогодні дуже ха-ха, шоколадку. Ні, знання, які згодяться у щоденному вашому житті. Хай ще навіть такому юному і маленькому. За доброю нашою традицією, чуєте? За доброю традицією, ми разом з вами, перш ніж, власне кажучи, до самої історії доторкнемося, я хочу, щоб ми помолилися Богові, подякувавши йому, що він дарував нам таку можливість. Тому давайте складемо ручки, і я помолюся до Бога. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, дякуємо Тобі, що Ти подарував нам таку славну нагоду бути у цьому дитячому садочку і чути сьогоднішню історію. Благослови і мене, і діточок не лише чути ці слова, але й використати їх в своєму щоденному житті як цінний урок. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам. Отже, ми починаємо. Подивіться, будь ласка, на екран. І коли ви будете дивитися, уважно послухайте, що я вам зараз розповім. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, ой-ой, давно, майже, майже без невеличкого сто років тому назад, у невеличкому японському містечку, яке називалося Сібуя, люди встановили самий незвичний на світі пам'ятник. Зазвичай, ви, мабуть, знаєте, да, пам'ятники, ха-ха, пам'ятники встановлюють на честь якихось знаменитих людей. Ну, там, наприклад, якийсь керівник держави, або якийсь герой, який зі зброєю в руках захищав батьківщину чи шаблею махав. Однак ось оцей пам'ятник був встановлений на честь, як ти сказав, Адріанчик, на честь собаки. Так, саме на честь звичайного простого собаки, якого господар ще в дитинстві назвав Хатіко. Сьогодні подивитися ось на цей пам'ятник приїжджають люди з усього світу. Уявляєте собі, да? Багато людей захоплюються тим, що цей пес зробив.
Я на этот памятник смотрел.
<laughs> І подібно до мене, батьки, розповідаючи історію про Хатіко своїм дітям, передають їм історію про одну із найпрекрасніших рис характеру. І ви в мене запитаєтеся, а що ж такого цей пес зробив особливо, що в цілому японському місті, хай і невеличкому, йому встановили пам'ятник? І я вам скажу відверто. Здавалося б, діти, і нічого такого особливого, нічого такого на перший погляд. Він не спасав дітей від злочинців, ну наче то якийсь поліцейський пес. Він не захищав дім від грабіжників, знаєте, як сторожовий такий на цепу сидить пес. Він не рятував людей із завалів під час землетрусів.
Однак він зробив значно більше. Хатіко був просто вірним другом. І ось його історія. Подивіться, будь ласка, на ось цю фотографію. На цій фотографії зображений справжній Хатіко. Фото зроблене в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, незадовго до його смерті. А ось і його господар Хідесабуро Уено. Саме цей чоловік назвав цього собаку Хатіко. І от цього Хатіко, в цього пса була добра звичка. Кожного ранку, коли його господар відправлявся на електричку для того, щоб поїхати у сусіднє містечко, де він був учителем в одному із сільськогосподарських університетів, Хатіко разом із ним проводжав його на потяг. А потім, повертаючись додому, він проводив собі день і, знаючи приблизно, коли господар знову на потязі приїде додому, ввечері йшов і його зустрічав. Але ось двадцять першого травня двадцять п'ятого року сталася біда. У його господаря там, в інституті, де він працював, стався серцевий напад. І ось оцей його господар, на жаль, помер. Що тільки лікарі не робили, але врятувати пана не вдалося. І додому він вже не повернувся. Однак Хатіко, він помер.
А що з ним случилось?
Але Хатіко, не знаючи цього, що його господаря вже немає, він, як зазвичай ввечері, прийшов на залізничний вокзал, щоб зустрічати свого господаря. Він почекав, поки приїде потяг, він виляв хвостиком, думаючи, що зараз його господар вийде з електрички, як робив це вчора і позавчора. Однак його пана не було. Можливо, пес собі подумав: о, чекайте, він прийде, приїде наступним потягом. Але ж ви розумієте, що й на наступному потязі пан не приїхав. Він чекав кожен вечір свого пана, виходячи на перон, не розуміючи, що його вже серед живих немає. Родичі, бачачи, як собака переживає і кожного дня ходить на вокзал, хотіли забрати його до себе. Навіть в інше місто везли його. Але він все рівно виривався і кожного вечора приходив на вокзал, залишаючись вірним своєму панові і все думаючи, що він ось-ось повернеться.
А він пішов там, де він був? Він був. А де він вмер?
Хатіко прожив ось так на станції майже дев'ять років, кожного вечора зустрічаючи кожен потяг, який приїздив, і в якому він думав, що побачить свого пана. І восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року мертвого Хатіка так і знайшли неподалік від залізничної станції. Він так і помер, чекаючи свого господаря.
Бідні
Що тут скажеш, дітки? Безсумнівно, історія сумна.
А це все реально?
Однак, да, це все насправді було. Ви можете навіть в своїх батьків попросити, щоб вони вам показали художній фільм, який називається «Хатіко». Це зняли по цій справжній історії. Ось ви бачите, це справжній оцей собака і справжній господар, який помер і якого цей собака дев'ять років кожного вечора чекав. Що тут скажеш? Серед людей в сучасному світі така риса характеру, як вірність, вона стала дуже дефіцитним товаром. Погодьтеся, да? Багато людей сьогодні з легкістю зрікаються своїх обіцянок, нехтують обов'язками, зраджують тих, кого обіцяли любити і про кого обіцяли турбуватися. І подібне відношення багатьом людям приносить ой, як багато горя. Тож нам з вами сьогодні потрібно обов'язково навчитися, що ж то воно таке вірність, і зростити в собі цю гарну, прекрасну рису характеру. Наступна історія, яку я зараз...
Як ніколи.
Ха-ха. Але зараз я вам розкажу ще одну історію.
Даніїла.
Про Даниїла. Да, ти, мабуть, вже побачив малюночок і відразу здогадався. Пророк Даниїл багато чого пережив за своє довге і непросте життя. Всяке з ним траплялося. Всяке при всяке. Ось Марк, не Марк, а Юра казав, що він навіть і серед левів опинився в якійсь історії. Однак найбільш небезпечною і складною можна вважати історію, яка була пов'язана зі змовою чиновників проти нього.
Ну це вже не, не
Даниїл, слухайте, він був Богові вірним.
дуже.
І чиновники не мали від цього спокою, бо вони були не дуже вірні своєму царю. І вони, бачачи, що він набуває все більшої і більшої слави і популярності, вони вирішили погубити його. Чи вистоїть Даниїл?
Вони хотіли погубити.
Чи залишиться він під час випробувань таким самим вірним Богові? Да, чому вони хотіли його погубити?
Погубити хотіли, бо, бо думали, що цар він, він, він головніше, ніж він.
Я бачу, ти цю історію добряче вже знаєш.
Просто, просто вони, він вірив в Бога, вони не хотіли, щоб вірив в Бога.
Молодчинка. Ну що ж, дітки, дивіться. Справді, історія Даниїла, вона доводить, що без вірності, ну нікуди. І той, хто залишається вірним, він отримує величезну кількість переваг. Однак, говорити про вірність, чуєш, Адріанчик? Говорити про вірність значно легше, аніж вірним бути. Отже, дітки, підводячи підсумок цієї історії, я часто запитую самого себе, чому я люблю Ісуса? От я думаю, от чому я його люблю?
Бо він, бо він не зробив. Да.
Безсумнівно, Він нас зробив, як ти кажеш. Однак, Я розумію, що відповідати на це запитання можна довго і по-різному. Він нас зробив або, або сотворив. Однак, серед усіх причин, які підштовхують мене любити Ісуса, яскравою, самою яскравішою причиною є те, що Ісус мене любить. Він одного разу пообіцяв спасти нас.
А це було по-настоящему все?
Звісно ж. І Він ніколи своєї обіцянки не скасовує. Хто хоче бути вірним і навчитися вірності?
Я.
А тепер послухайте мене, маленький секрет. Вам далеко ходити не потрібно. Знаєте, що треба зробити? Коли ви прийдете додому і сядете на крісло, уважно подивіться на свою маму і на свого тата. І ось вон... Чому? А я тобі відповім чому. Тому що саме вони для вас є зразком вірності. Тому що кожного дня з любов'ю, зичливо про вас турбуються, не дивлячись навіть на те, що ви часто, як діти, виявляєте непослух, буває, трішечки неслухняність виявляєте, однак вони завжди вірні для вас. Тому, дітки, запам'ятайте, Бог завжди вірний. І Він бажає цю вірність бачити в нас.
Як в отелі, якщо чесно.
Да, бачу, ти захопився цією історією, да, зображеною. Але найголовніше, прочитай, які слова там записані. І я вам зараз їх прочитаю.
А я не...
Чи ж, чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони і позабували, то я не забуду про тебе, говорить Господь.
А я не слухаю, бо в мене не виходить.
Не виходить? Тобто тебе не виходить бути вірним Богові.
Ну да.
От бачиш.
В мене теж.
Ти хочеш навчитися вірності?
Я теж вдома. А я так, я так же само, як Адіан.
Да, ти...
І я.
Дітки, давайте ми тоді з вами завершимо нашу зустріч молитвою, і я попрошу у Бога допомогти вам бути більш вірними, мужніми і непохитними. Домовилися? Давайте складемо ручки.
Я, я на коліна.
А може, Адріанчик, ти хотів би помолитися?
Я-я-я-я-я-я.
Ні, давайте Адріанчика попросимо. Гаразд, все, помолимося на завершення. Адріан.
Боже, я тобі дякую за маму, за папу, щоб ми взяли цю історію приклад, були вірними Богу, і я тебе слухався, Боже. Амінь.
Амінь. Ну що ж, історія наша підійшла до свого завершення. До нових зустрічей рівно за тиждень. Тут же ж, на цьому місці.